Усім привіт! Ви не помилились, дане відео присвячене саме чоловікам. А саме, як дуже просто виглядати стильно у літній період року. Я дам три прості поради, які допоможуть вам, чоловіки, без надзусиль виглядати стильно влітку, і насправді не тільки, і насправді ці поради підійдуть і навіть жінкам. Отже, порада номер один – багатошаровість. Багатошаровість – дуже класний прийом, яким часто нехтують влітку, адже зазвичай ми звикли до багатошаровості в якийсь більш холодний період року, але насправді багатошаровість – дуже класний стилістичний прийом, який дозволяє створювати складні, цікаві та такі наповнені й завершені образи. І саме тому я раджу не нехтувати даним стилістичним прийомом влітку також. Щоб створити багатошаровий образ влітку, потрібно небагато. Потрібно нижній шар і верхній шар. До нижнього шару відносяться майки, футболки, якісь легкі сорочки або тонкі лонгсліви. До верхнього шару можуть відноситися ті самі сорочки на довгий чи короткий рукав, жилети, кардигани, легкі піджаки, курточки, вітровки і таке інше. Також, звісно, на більш холодну погоду ви можете додати і третій шар, ну або якщо це літо у Львові. До третього шару зазвичай вже відноситься верхній одяг, це піджаки на підкладі, верхні сорочки, також відомі як overshirt, якщо ви можете це виговорити, також пальто, плащі, курточки. Ну і відповідно все, що вам потрібно, це поєднати нижній шар з верхнім шаром. Звучить набагато легше, ніж є насправді. Бо, звісно, щоб такий образ виглядав добре, мають зійтися зорі. І насправді просто потрібно знати деякі правила. Як от, нижній шар має бути легшим, тоншим, менш штивним за верхній шар. А щоб це зрозуміти, фактура нижнього шару не має пробиватися крізь фактуру верхнього шару. До прикладу, не варто поєднувати трикотажне таке штивне поло з якоюсь дуже тоненькою ветрівочкою. Це буде виглядати не класно. Але можна, до прикладу, поєднати якусь тонку досить сорочку з об'ємним кардиганом. Це на таких простих прикладах. Звісно, є нюанс. Переважно всі тканини, які ми використовуємо влітку, вони є досить тонкими. Відповідно, це нормально, якщо ваша біла майка буде проглядатися через вашу білу ляну чи бавовняну сорочку. Головне, щоб візуально фактура нижнього шару не була важчою, ніж фактура верхнього шару. Виняток, знову ж таки, ті матеріали, які мають за мету просвічуватися, да, це якісь такі напівпрозорі, можливо, сорочки, якісь такі легкі, або ж а, якась крупна в'язка, яка має в собі дірочки, через яку просвічується нижній шар вашого образу.
І ще одне правило – це наявність лише одного кольорового акценту в поєднанні верхнього та нижнього шарів. Тобто, якщо у вас принтована, насичена футболка, обирайте верх більш стриманий. Або навпаки, якщо у вас якась картата сорочка, оберіть під неї однотонну футболку. В ідеалі колір цієї футболки має співпадати з одним з кольорів, який присутній в принті вашої сорочки. І пам'ятаємо, звісно, що ці поради, які я даю, вони для тих з вас, для тих чоловіків, які тільки вчаться моднічати. Якщо ви на ти з кольором та принтом, якщо ви обожнюєте поєднувати якісь складні фактури, кольори, принти, і у вас все вдало виходить, робіть це і насолоджуйтесь цим процесом. Ну і тут ми плавно з вами перейшли до другого пункту і до другої поради, яка звучить як монохромність та нейтральна кольорова гама. Якщо ви якраз досить невпевнено використовуєте колір, або взагалі, в принципі, не любите якісь такі картаті образи, яскраві, насичені образи, цей стилістичний прийом стане вам дуже в нагоді. Адже монохромні образи, так само як і хроматичні образи, вони практично завжди виглядають стримано, елегантно, і вони доречні практично в кожній ситуації, будь то це робоча зустріч, або ж зустріч з друзями, побачення чи якісь посиденьки з родичами на свята. Монохромні образи поділяються на два типи – кольорові та ахроматичні. До кольорових монохромних образів належать ті, які у своїй кольоровій палітрі, з якого складається образ, використовують лише один якийсь колір, який може бути різним по своїй насиченості чи теплохолодності, але в цілому це якийсь один колір, який ми можемо считати. До хроматичних образів належать ті, які складаються лише з білого, чорного чи сірого кольору. Особливо класно додавати в такі хроматичні образи якийсь один кольоровий, класний такий насичений акцент або більш стриманий кольоровий акцент. В будь-якому випадку даний образ буде виглядати дуже стильно. Рекомендую використати цей прийом. І третій пункт, який я раджу не тільки в даному відео, здається, я раджу його в кожному зі своїх відео, це наявність власного стильного мудборду. Якщо ви тільки вчитеся створювати стильні образи, наявність такого стильного мудборду, в якому ви збираєте образи, які вас надихають, це дуже корисна звичка і дуже корисний елемент, який допоможе вам так обережно створювати поступово свої якісь класні індивідуальні образи. Також я раджу стильний мудборд мати тим, хто вже, в принципі, вміє використовувати такий інструмент, як одяг.
Але часом у нас у всіх буває якийсь ступор, ми не знаємо, що нам одягнути, вже все так трошечки приїлося, ми відкриваємо шафу, ми бачимо цю купу речей, а одягнути не знаємо що, нічого не надихає. Тому мудборд, стильний мудборд, власне, це якраз така невеличка карта натхнення для вас, яку я раджу використовувати абсолютно всім, незалежно від вашого рівня фешн-освіченості. Отже, всі ці три поради, які я назвала, вони дійсні, як ви зрозуміли, і для чоловіків, і для жінок, і для літнього сезону, і для будь-якого іншого сезону. Знову ж таки, це відео для тих, хто реально губиться, заходячи в магазин чи роблячи якийсь онлайн-шопінг. Якщо ви на ти з одягом, з кольорами, з принтами, ви вмієте створювати цікаві луки, вам не обов'язково, щоб виглядати стильно, одягати багатошаровий бежевий total look. Звісно, ні. Ці поради для тих, хто ще поки що себе відчуває трохи невпевненим у цій всій фешн-історії і для яких вона здається поки що занадто складною. Насправді нічого складного немає, завжди є правила, і якщо ви будете ними послуговуватися, дуже швидко ви хакнете всю цю історію. А вам я дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось і було корисним, поставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і я вам бажаю прекрасного дня, хорошого вам настрою, натхнення в створенні власних образів. І до зустрічі!